Любов через жертву дається людині, принести її з нас не кожен би зміг, бо це означає єдиній святині кохання і вдячність складати до ніг. Бо це означає, що іншому буде належати серце твоє й душа. Бо це означає себе відректися і йти без страху у лезо ножа. Хай ноги в крові, на очах твої сльози. Заради кохання ти стерпиш усе, через страждання його пронесеш. Це буде лиш мить, мов зірка прекрасна, мов мрія вона спалахне і погасне, бо щастя коротке в людському житті. І завтра розчинишся ти в небутті, і піною станеш у синьому морі, і в дзеркалі твому, милуючись зорі, побачать цю, цю казку величну й сумну, і зраджену душу, що сповнена горя, обірвану пісню твоєю струну. Заради кохання безцінної миті ти в жертву принесла безцінне життя. Ти знаєш тепер, що в жорстокому світі немає для тебе уже майбуття. Хоч казку цю дітям так часто читають, сюжет наче взятий з земного життя, бо люди жорстокими часто бувають і топчуть безжально святі почуття.